Всім доброго дня, 9 липня. Косимо ячмінь. Не озимий, ярий. Бо вже різко почали підніматися по ньому бур'яни. Він то вже й сухенький. Ну, комбайн гарно одвіює, так що в кузові зерничко хороше, вже разочок всипалися. Зараз покажу. Все чітко зерно. Ідеальне. Так що то таке. Комбайн Нива, Газексус, все як обично. Так, і поки я знаходжуся біля однієї ділянки, хотілося б трохи мені, ну я не знаю, розвіяти міф брехунів. Чи вони так вірять в те, що воно допомагає. Зараз покажу ділянку сої, яку в цьому році рішили ми зробити стрес котками. І я вам скажу, це гамно таке, що ніякого результату воно не дало. Да, вона від котків відійшла, спору немає. Котку й не хочу, вона відходить і без проблем. І ось, я не знаю, камера передає, ну я думаю, передає, наглядно видно. Оце ось я стою край, це де котки не брали. І ось отак видно, де бровки повище. Ото де реально спеціально я його робив із пропусками, щоб бачити, яка буде соя. І ось вже зразу за нею іде соя, яка була прикатана. І який же ж тут обтрясті результат, що ви там трубите? Кущуватість більше, де в неї кущуватість? Починає вона там розвиватися, этот самий. Нема на ній ніде ні трясці. І якщо чесно, вона стрес отримала такий, що на оцій меншій до сих пор немає стрючка. Фух, на цій вже, на цій. Так швидко хотів збрехати і сам показати, що тут хоча б вже починаються стрючки. Да, ось уже маленькі, там он більші. На оцій більші є, на тій немає. Я її вже облазив вздовж і впоперек. Вона недалеко від двору, кожен день я на неї їздю, дивлюся, то результат мені, звісно, не понравився взагалі. Ось кончається, наприклад, де не катане, і ось пішов, де пішов коток. Що тут хорошого, я не бачу. Вона мала така, що там воно пояс стоїть, а ця хоч би до колін дотягла. Ось. Все воно ось лежить. Вона лежачи плететься тут. Спору нема. Фух, ну на ній ні стрючків, нема нічого.
Оце тобі і результат. Ці стрючки будуть раніше. І вистріляють благополучно раніше, а ті будуть довше. Ну, це не суть. Суть була в врожайності. І подивитися, як вона кущиться. Ну, лучшого кущування я не бачу. Це спеціально оставлено, щоб хоча б подивитися було. Ото таке. Лободу тут теж три рази душили. Ну, задушили. Яка ще не засохла, досихає. Так що, оце такий кусочок. Ну, а там діло ваше. Коткувати, не коткувати, бо мені теж не раз я ці відео дивився. Ну, якщо чесно, я не був скептиком цих відео. Цікаво мені було їх подивитися на своєму прикладі, як воно дасть результат стрес котками. Якби отут була гарна картина, я, їй Богу, на слідуючий рік велике поле б ризикнув би б і зробив би таку аферу, скажімо так. Ну, відбило в мене желання повністю. Ото такі діли. Так що відео, як то кажучи, про жнива і наболіле. Так що робити вам, не робити, думайте самі. А ми жнивуємо далі. Зараз комбайник підійде, будемо сипатися. Все. Всім всього найкращого.